Доброго дня, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Шарата Антоніна Анатоліївна, виконувачка обов'язки повноважень та функцій начальника Вознесенської районної військової адміністрації. У нас спікер. І, будь ласка, розкажіть, будь ласка, трошки підсумків, чим жив район протягом 2024 року і трошки інформації про район. Будь ласка.
Добрий день. 5 березня – знакова пам'ятна дата для Вознесенщини. В цей день 3 роки назад район був звільнений від російських загарбників. Внаслідок боїв, які тривали і продовжувалися на території п'яти територіальних громад протягом 3 днів, ворог був зупинений, відтіснений і розгромлений, і наші сили оборони не дали можливості просуватися російським загарбникам на північ і на захід району. В ці дні ми згадуємо наших полеглих захисників, низько склоняємо голови над могилами загиблих, які віддали своє життя за право наше жити у вільній країні на своїй рідній землі. Ми дякуємо нашим воїнам, силам оборони, це і підрозділи Збройних сил України, це і добровольці, це і територіальна оборона, і представники силових структур, які стали на захист Вознесенщини. І всі жителі, всі громади завжди дякують нашим захисникам і підтримують наші Збройні сили. Так, за підсумками 3 років на підтримку сил оборони з громадами спрямовано 450 мільйонів гривень на підтримку наших військових. Тільки за останній рік на ці цілі було спрямовано 206 мільйонів гривень і за 2 місяці цього року вже 25 мільйонів гривень. Також громади підтримують наших ветеранок і ветеранок, ветеранів і ветеранок, сім'ї загиблих, виділяють кошти через програми для надання їм додаткової допомоги, різних додаткових пільг. На ці цілі громадами в минулому році було спрямовано 38 мільйонів гривень. Але підтримка наших захисників – це не лише кошти, це і психологічна, це і реабілітація, це і надання медичної допомоги. Я хочу повідомити, що у нас до завершення підходять ремонтні роботи і готується до відкриття реабілітаційний центр у Вознесенській міській раді, який буде надавати послуги і нашим захисникам, і всім особам, які потребують цього.
Хочеться ще зазначити, що громади зараз працюють, ми ось на останній нараді розглядали це питання, це і проведення патріотичних заходів для нашого підростаючого покоління, розвиток ветеранського спорту, і участь і молоді у цих заходах, і проведення спортивних заходів серед молоді підростаючої з залученням наших ветеранів. Хочеться зазначити, що в районі розпочався вже третій етап районний змагань серед учнівської молоді «Пліч-опліч шкільні ліги». На сьогоднішній день у цих змаганнях зареєструвалося більше 400 команд у 9 видах спорту. Минулий рік їх було 5, зараз 9 видів спорту. Визначились уже переможці у 3 видах – це баскетбол, волейбол і регбі. Участь у них взяли вже 53 команди, 400, 450 учасників. І емоції, які панують на спортивних майданчиках, словами просто не передать. Діти радісно приймають участь, і ці змагання стають уже традиційними. Не поза увагою не залишаються як пріоритет це підтримка наших внутрішньопереміщених осіб. На сьогоднішній день їх налічується в районі на обліку 15 тисяч, 3 тисячі з них отримують допомоги, всі 100%, хто звернувся, допомога від держави їм призначена. Громади також підтримують ці наші внутрішньопереміщених, прийняті відповідні програми у громадах, у всіх створені координаційні ради по підтримці ВПО. Через програми фінансуються заходи, у кожній громаді по-різному, хто з гарячими обідами, хто продовольчими наборами, хто гуманітарною допомогою. Проблемним залишається питання забезпечення житлом. Але все ж таки працюють над цим громади. Вознесенська міська рада із свого комунального фонду виділила житло 12 внутрішньопереміщеним особам. А Доманівська з минулого року селищна рада почала реалізацію проєкту за підтримку обласної військової адміністрації і за підтримку фонду відновлення України, який фінансується урядом Королівства Данії, по спорудженню будинків садибного типу для внутрішньо переміщених осіб, ну, як соціальне житло. Два будинка вже споруджено, введено в експлуатацію, і наприкінці лютого дві сім'ї отримали уже ордери і готуються до переїзду в будинки. На другому етапі планується спорудження ще 4 таких будинків. Хоча, звичайно, це не вирішить питання, тому що тільки в Доманівській селищній раді таких сімей більше 20, але це вже перші шляхи для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали можливість жити в комфортних і достойних умовах. Серед пріоритетів також питання захисту прав дітей. На сьогоднішній день у нас налічується 328 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Такий статус протягом останнього року отримало ще 45 дітей, 39 з них влаштовано до сімейних форм виховання. В районі створено і функціонує 5 будинків сімейного типу, дитячих будинків сімейного типу і 22 прийомні сім'ї. Ще 3 сім'ї виявили бажання пройти навчання і створити прийомні сім'ї, а в перспективі і ДБСТ. Одна сім'я також працює патронатна, які тимчасово влаштовують діти, на тимчасове проживання. Тобто це питання в пріоритеті. Хотілося б ще зазначити одне питання – це функціонування такого інституту запровадження як помічник ветерана, а зараз це фахівець із супроводу ветеранів. Такі фахівці у нас вже працюють у 4 громадах, 7 осіб. Пройшли ще 3 конкурсний відбір. Тепер вони будуть працювати в 6 громадах і найближчим часом у всіх громадах мають запрацювати такі фахівці, які будуть допомагати нашим ветеранам і ветеранкам на наданні послуг в супроводі від переходу від військової служби до мирного життя. Тобто ці питання соціальні в пріоритеті в діяльності районних військових адміністрацій і наших громад. Декілька слів про виконання бюджетів. За 2024 рік до місцевих бюджетів надійшло 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Понад планових надходжень отримано 137 мільйонів. Я вже зазначала, на які цілі в першу чергу направлялись ці кошти. Також це і ремонт і будівництво наших укриттів. У нас продовжується будівництво 4 укриттів в навчальних закладах. 3 почали будівництво в минулому році, в цьому році у Південноукраїнській міській раді в 4-му ліцеї почалось будівництво укриття. Також продовжується облаштування найпростіших укриттів, в основному це укриття в навчальних закладах для створення безпечних умов.
Серед пріоритетів фінансування це і питання забезпечення харчування, і додаткового харчування. Вознесенська міська рада додатково виділяє значні кошти на харчування дітей пільгової категорії, таких як дітей війни, і інші громади також, а також реабілітація, а також питання медикаментів. Тобто всю інформацію, яку по діяльності саме в надходженнях і використанні бюджетів можна ознайомитись на офіційних сторінках громад, у них запроваджені рубрики «Відкритість і прозорість». Всі сесії, які проходять відповідно до чинного законодавства, вони проходять або в онлайн режимі, або викладають записи не пізніше наступного дня. Тобто ця інформація вся в доступі, з нею можна завжди ознайомитись. Що стосується виробничого сектору, аграрії району продовжують догляд за озимими. Восени було засіяно майже 200 тисяч гектар озимих, це і ріпак озимий, і ячмінь, і пшениця. Протягом лютого за сприятливих умов підживлення проводилося, ця робота продовжується. Що стосується роботи промислових підприємств, то основних 42 промислових підприємств здійснювали свою виробничу діяльність. Підсумки їх будуть дещо пізніше, в квітні місяці, а за попередній рік промисловим підприємствам обсяг реалізованої продукції становив 69 мільярдів гривень. Промисловість представлена і добувна, і харчова, і легка промисловість. Ну, звичайно, основна частка – це виробництво електричної енергії. На жаль, війна продовжується, обстріли продовжуються, і є пошкодження, і збільшується кількість пошкоджених і будівель, і житлового фонду. Сьогодні до реєстру пошкодженого і знищеного житла занесено 280 заяв, до реєстру знищеного 28 заяв, 23 з багатоквартирного будинку, це квартири, і 5 приватних будинків. 7 громадян отримали сертифікати і придбали вже собі житло на сьогоднішній день, ну, інші підшукують собі житло. Тобто такі основні моменти, чим живе і над чим працює район і громади.
Дякуємо, колеги. Є запитання уточнюючі до нашого спікера сьогодні? Є запитання? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги.